Всім привіт! В цьому відео я хочу поділитися з вами трьома книгами, які я вважаю, на жаль, переоціненими, та трьома книгами, які, на жаль, недооцінені. Перша книга – це «Четверте крило». Ви можете мене ненавидіти через те, що я скажу зараз, але мені здається, що ця книга недостойна того всього галасу, який вона наробила. Звісно, книга цікава, вона мені сподобалася, але, на жаль, продовжувати її читати я все ж таки не буду, тому що аж занадто багато негативних відгуків на цю серію. Наступна книга – це «Із крові і попелу». Я хочу сказати, що мені ця книга сподобалась, перша частина, але, на жаль, всі наступні мене повністю розчарували. Наступна книга – це «Безсила». І я вам хочу сказати, що не витрачайте гроші на цю книгу. Сюжетна лінія дуже передбачувана, персонажі без характеру, і мені не дуже сподобалася романтична лінія, мені не сподобався головний персонаж, головна героїня. І зараз перейдемо до трьох книг, які я вважаю є недооціненними. І перша книга – це «Прокляття переможця». В ній є все: політичні інтриги, романтична лінія, троп від ворогів до коханців, неймовірний світ і дуже багато інтриг. Друга книга – це «Тагере мафії», це «Зіткане королівство». Якщо ви ще не читали книгу від цієї авторки, то я вам щиро рекомендую, ви не пошкодуєте. Тут є дуже гарна романтична лінія, дуже дотепні персонажі, дуже дотепні діалоги, які вражають гостротою виразів. Незважаючи на те, що персонажі спілкуються на «ви» і присутня така повага, проте вони, так кажучи, умудряються один одного трошки приземлювати. І третя книга – це Лі Бардуго «Дев'ятий дім». Я насправді дуже мало чую про цю дилогію на просторах українського буктоку, але хочу сказати вам, що якщо ви фанат такої темної академії і атмосфери Лондону, університету, полювання на демонів, різних університетських товариств, то ця книга вам точно сподобається. Тут багато інтриги, таємниць та магії. Обов'язково пишіть в коментарях, які книги ви вважаєте недооціненними, а які переоціненними. Мені цікаво, чи співпадуть наші думки. І побачимося з вами в наступному відео. До зустрічі!